У США вже розпочалися навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Про це йдеться на сайті Пентагону. Крім цього, Міноборони США вирішують питання забезпечення України запасними частинами для винищувачів. І тринадцятого листопада відкрили Європейський навчальний центр пілотів F шістнадцять в Румунії. Згодом там зможуть проходити навчання і українські військові пілоти. На базі центру планують розмістити від дванадцяти до вісімнадцяти винищувачів. Їх передадуть Нідерланди. Дати початку навчань для українців поки немає. Докладніше журналісти Суспільного розкажуть.
Це показовий виліт двох винищувачів F шістнадцять у новому навчальному центрі, що в Румунії. Саме на цих літаках навчатимуться військові пілоти з країн Європи, каже керівник центру. З питань безпеки він не називає своє ім'я. Військовий додає, вже п'ять винищувачів Нідерланди передали Румунії, ще три планують наступного тижня. Першими навчання почала група військових пілотів Збройних сил Румунії. Програма триватиме двадцять два тижні.
Я дуже захоплений тим, що зможу навчитись працювати з F шістнадцять. Мрії здійснюються. Коли я вступив в академію, то F шістнадцять був один з найпотужніших винищувачів. Більшість з нас могли лише мріяти про те, щоб на ньому політати.
У майбутньому тут зможуть навчатися керувати F шістнадцять українські військові, проте дати таких навчань поки невідомі, каже міністерка оборони Нідерландів. Водночас посадовиця розповідає, що тренувати українців почнуть так швидко, наскільки це можливо.
As with everything concerning Ukraine, uh, as soon as possible.
Вони ведуть цю війну проти агресії Росії. Ми знаємо, що їм необхідно укріпити й свої повітряні сили.
Uh, they are fighting this war against Russia.
Але це чутливий процес з багатьма проблемними питаннями, які потрібно вирішити.
Uh, we know that they need this capability to strengthen also air defense.
Факт, що цей навчальний центр починає роботу, що багато людей тут отримають навички, означає, що ми зможемо зробити наступний крок.
Uh, but, you know, it is a careful process uh, with many uh, complex uh, issues that we have to deal with. But, but the fact that this training center
Щоб розпочати навчання українських військових, є політична налаштованість, каже посол України в Румунії Ігор Прокопчук. Водночас не називає дати початку таких навчань та тривалості підготовки. Невідома й кількість українців, які зможуть тут навчатись.
Вже є домовленість про те, що серед пілотів, які навчатимуться в цьому центрі, так само будуть українські пілоти. Серед усіх учасників, які причетні до функціонування цього центру, а це і влада, і Міністерство оборони Румунії, це Міністерство оборони Нідерландів, і це американська сторона, в тому числі в особі компанії Lockheed Martin, всі вони мають ще уточнити і остаточно погодити питання, пов'язані з навчання українських пілотів.
Це три з п'яти джетів, які передали Нідерланди Румунії, адже тут відкрився європейський центр навчання пілотів F шістнадцять. Новий центр розмістили на військовій базі у місті Фетешть. Це за понад сто кілометрів від Бухаресту, столиці Румунії. На подібних військових базах вже проходять навчання українські пілоти. Зокрема, із серпня пілотів навчають керувати F шістнадцять у Данії, а з жовтня ще одна група тренується у США. Минулого місяця ж президент Зеленський анонсував, що українці зможуть навчатися й у Румунії.
Надзвичайно важливе рішення про підготовку в Румунії, в Румунії пілотів для F шістнадцять. Створюється центр підготовки пілотів. Ми обговорили з паном президентом, як прискорити таку підготовку, і домовились, що українські пілоти будуть включені до першої хвилі навчання.
Як розповів Суспільному керівник навчального центру, військові з Румунії тренуватимуться двадцять два тижні. У небі пробудуть понад шістнадцять годин. Дар'я Наматян-Золбін, Антоніна Куциба, Суспільне, Новини.